Тротуарні доріжки біля автостанції відремонтують. Територія, на якій знаходиться тверде покриття, закріплена за ка пе «Екосервіс». Для проведення робіт на цій ділянці на виконкомі затвердили відкоригований фінансовий план комунального підприємства. Загальна вартість ремонту складає понад шістсот тисяч гривень.
Ремонт цих доріжок він був запланований ще у двадцять четвертому році, але, на жаль, тоді не хватило коштів. І плануємо, що у двадцять п'ятому році ми ці доріжки зробимо. Це йде доріжка від Ефедри на автостанцію. Десь у третьому кварталі цього року ми приступимо до робіт.
А яка там загальна площа?
Десь двісті тридцять шість. У нас много доріжок, які потребують поточного ремонту, але ж, на жаль, брак коштів не дозволяє зараз це робити.
На виконком чотирнадцятого січня було винесено лише три питання. Засідання відбулося в скляній залі. Як розповів керуючий справами, перейшли до іншого приміщення через ремонтні роботи в сесійній залі.
Засідання проводилося в стеклянній залі, оскільки в сесійній залі здійснюється ремонт системи вентиляції, тому там встановлені ліси, здійснюється частковий розбор меблів, тому по технічним причинам було вирішено провести чергове засідання в стеклянній залі.
З матеріального резерву виділять харчові продукти на потреби стрілецького батальйону, який виконує бойові завдання на передовій.
Ми з метою подальшого харчування підготовлено даний проект.